А хочете, друзі, шок-контент? Посадила собі тут в теплиці огірочки для себе, а між огірочками заховала декілька капустин. Думаю, хай собі буде, щоб уберегти від отих всяких шкідників. Уберегла. Подивіться, що робиться. Приходжу в теплицю, я ж безпечна, що тут у мене нічого немає, а ви бачите, що тут сталося у мене, да? Бачите? І що за створіння, я не знаю. Друзі, бачила, дівчата на Ютубі розказували, що такі метелики, як міль, літають. І я вам зараз його покажу. Ось, бачите, сидить на листочку огірка. Ну, огірки поки що не пошкодили, але вони відкладають оці гусениці. О, полетіло, бачите, яке. Так що урожаю капусти не буде. Не знаю, крупити тут я не можу, тому що вже огірочки в'яжуться. А капуста пропала. І, до речі, на городі вони вже теж літають. Так що бережемо свій урожай, не знаю чим. Хто знає засоби, будь ласка, поділіться.